Привіт! Сьогодні я покажу, як на банер розмістити посилання, і коли ви на це посилання натиснете, відповідно вас буде перенаправлено на той сайт, який ви вказали у вашому посиланні. Отже, якщо ви пам'ятаєте, власне, якщо слідкуєте за моїми відеоуроками, то напевно пам'ятаєте, що в одному з них, а саме у відеоуроці про After Effects, я показав, як створити ось такий банер. А сьогодні на цьому банері ми розмістимо посилання. Отже, передовсім нам потрібен новий шар, ось я його тут створив. Потім вибираємо інструмент прямокутник і малюємо прямокутник так, щоб він затуляв увесь наш банер. Ось так. Натискаємо клавішу V, щоб вибрати інструмент вибору, вибачте за тавтологію. Ось так натискаємо на самому прямокутнику. Тепер клавішу F8, з'являється віконце Convert to Symbol, тобто перетворити на символ. Називаємо наш символ Link, тобто посилання, тип Button, тобто кнопка. Окей? Отже, ось наша кнопка. Тепер йдемо у панель Actions, тобто дії, і вводимо тут наступний Action Script. On. Потім у дужках пишемо Release, закриваємо дужки, і у фігурних дужках ось так пишемо get URL і у дужках, власне, адресу нашого сайту. Тепер єдине, що залишилось, так це зробити цю кнопку прозорою. Для цього йдемо у панель Properties, тобто властивості, розгортаємо тут опцію Color Effect, тобто ефект кольору. Вибираємо стиль Alpha, тобто альфа, і встановлюємо значення на 0. Отже, тепер, як бачите, наша кнопка прозора. Згортаємо цю панель. Тепер, якщо ми натиснемо на наш банер, то нас буде перенаправлено на відповідний вказаний сайт. Ось таким чином можна на банері розміщувати посилання. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!